Вакцина для профілактики сказу не є плановою, щеплюють за призначенням лікаря лише тих людей, яких покусали тварини. Антирабічної сироватки вистачить для попередження цієї небезпечної інфекційної хвороби.
Вона і була в нас в області, але не в такому кількості. А зараз ми отримали свою потребу, вакцина «Рабіпур», і зараз всі райони і міста будуть нею забезпечені настільки, наскільки є необхідність.
З іншими вакцинами ситуація складна на рівні держави, тому характерна і для Полтавщини. Через брак препарату Б Ц Ж та деяких інших, зокрема, порушують графік щеплень дітей. Причини відсутності вакцин різні.
За останні два роки Міністерство охорони здоров'я поставляло частково, а дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий рік ну, дуже-дуже мало. У дві тисячі п'ятнадцятому році, році було прийнято рішення міністерством, урядом, державою щодо проведення закупівлі вакцини через міжнародні організації.
В області частково є вакцини від дифтерії, кору та коклюшу. Наприклад, від правцю є препарат українського виробництва, його можна придбати в аптеках.
Вакцина Пентаксим – це для профілактики кашлюку, дифтерії, правцю, забезпеченість складає шістдесят сім відсотків, вакциною оральною проти поліомієліту двадцять відсотків, вакциною І П В, тобто інактивована проти поліомієліту, сорок один відсоток, вакциною проти кору, паротиту і краснухи сімнадцять відсотків і вакциною проти гемофільної інфекції дев'ятнадцять відсотків.
Вакцина Б Ц Ж, яку роблять новонародженим, за словами очільника профільного департаменту Віктора Лисака, має надійти в область наприкінці серпня. Юлія Кравець, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.